Усім доброго вечора. В нас є світло, тому я знімаю відео. Зараз розповідаю вам, що в мене відбувається з курчатами. Е, почну з того, що на початок локдауну в нашій області моїм курчатам було всього одна доба. І скажу чесно, я дуже задоволена результатами, що зараз в мене є. Е, всі курчата здоровенькі, за цей період я втратила тільки чотирьох, е, найслабкіших, найменших. Ну, скажімо так, відбраковка буває в будь-яких умовах. З тих, що вижили, всі здорові, гарненькі, зараз нам вже цілий тиждень, і ми тиждень живемо в режимі локдауну. Як бачите, всі курчата активні, бігають, добре їдять, грібуться. Виносити поки на вулицю їх не дуже хочеться, бо від кокцидіозу я не пропоювала, а кокцидіоз – це така справа. Якщо захворіють, то буде горе, ви винище все стадо. Хто помітив, в мене серед них бігає ще трошечки перепілки. На початок локдауну їм було всього одна доба, і їх було дев'яносто. Зараз їх залишилось всього двадцять. Хто тримає перепілку, дуже добре знає, що в перші десять днів температурний режим для перепілки – це е, чи не найважливіша, що може бути. А так як в звичайних умовах підтримувати температуру навіть в брудері в районі тридцять п'ять тридцять шість градусів просто неможливо, самі розумієте, майже все стадо в мене вимерло. Вижило най-, вижили найсильніші, ну подивимось, як будуть себе почувати далі. А що в мене ще є? В мене оце курчате, що я вам показувала, все ж таки воно чимось хворе, воно недорозвинулося, бо воно слабеньке, хоч і не пропало, але якесь сонне, не хоче толком їсти, трошечки рухається, ну, в такому сонному режимі. І бачите, наскільки воно менше за, ну, от, інших курчат. Зовсім таке кволе-кволе. Подивимось, що з ним буде. Було б, звичайно, цікаво, якби воно вижило, подивитися, що буде далі, як воно буде опірятися, але, ну, я так думаю, воно довго не протягне. Це он зараз до мене підійшов амерауканчик привітатися. Привіт. А, в принципі, такі нелякливі, я до них часто залажу, дивлюся на них. Тому отакі от справи.
Є такі досить такі взагалі аж крупні екземпляри, такі масивні. Ну, дивіться, гляньте. От якщо взяти оцього, вже прям такий бутузик. Бутузик. Таких декілька штук. От іще один такий самий. Та вони, в принципі, всі в мене якось всі крупненькі, гарненькі, пухнастики. Що, ти хотів мене клюнути? Ну, давай, поклюй, поклюй. Що, цікаво? Так що отак от. В принципі, що можу сказати? В літній період навіть без брудера і додаткового підігріву курчат підняти можливо. Можливо, але з втратами. І, чесно кажучи, я дуже засмучена, бо в мене пропало два виводки. Два виводки пропали ще в інкубаторі.